Просимо до слова Оксану Миколаївну Філіпчук, класного керівника Владислава, вчительку ліцею номер одинадцять.
Шановна громада, сьогодні ми зібралися тут з важким серцем, щоб попрощатися з нашим героєм Владиславом, хоча всі ми його називали Влад. Я пам'ятаю Влада ще зовсім маленьким. Він переступив поріг нашого п'ятого А класу сором'язливим, досить по-дитячому спокійним, врівноваженим, розважливим хлопчиком. Вмів Влад товаришувати, завжди був готовий прийти на допомогу, був опорою і мені, допомагав однокласникам. І для рідної своєї бабусі Влад був справді надійною опорою і підтримкою. Влад мужньо став на захист нашого спокою, нашої свободи, нашого майбутнього. Дорога родина, прийміть наші найщиріші співчуття. Ваша втрата – це і наша втрата. Ми розділяємо ваш біль і сумуємо разом з вами. Нехай світла пам'ять про Владислава назавжди залишиться у наших серцях. Вічна пам'ять герою. Слава Україні!